Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга, ласкаво прошу на мій канал. Працюємо далі. Зараз будемо з вами дивитися Генічеськ. Давайте. Кінець січня і лютий місяць. Подивимося общу обстановку, що там буде відбуватися. Генічеськ. Кінець січня, лютий. Так, давайте подивимося самі головні три події лютого місяця в Генічеськ. Так, ну давайте. О. Угу. Жутко у вас там, Генічеськ. Так, сама перша карта — десятка жезлів. Це дуже тяжко. Дуже-дуже тяжко. Центрова карта, карта смерті, це карта трансформації. Вас чекають зміни. І дуже внезапні зміни, дуже різкі зміни. Даже, можливо, болезненні будуть зміни. Серця розбиті. Ви, получається, от ваша територія, получається, як жертва виходить. Виходить як жертва. Вони, знаєте, ви... Ну, може, я скажу зараз грубо, но таке відношення, ну, таке ощущение, як будто ви як віддуваєтеся за всю Україну. Вот так от. От, наприклад, вас от взяли ви як в окупацію, і давай-ка ми на тобі, ну, на тобі, я маю на увазі сам Генічеськ, да? І ми на тобі відірвемося. От як хочемо. От я маю на увазі орків, як хочемо. І це вже давно, і це вже стабільненько происходит. Ну, по поводу семерки мечей, це зрадники, колаборанти, це понятне дело, да, це навіть не обговорюється. Так. Головні події що? Самі головні події. Тут випала у нас Україна. Тут випала у нас Україна, випав дьявол, це орки і карта маг. Тобто маніпулювати будуть Генічеськом. Одна маніпуляція.
Ну, давайте. Боже, слава Богу, випали ієрофант. Це слава Богу, що випали ієрофант. Ієрофант випадає там, де вони мають піти. Вони від вас підуть. Ви не лишитеся під ними, вони від вас підуть, але за собою вони лишать багато крові. Ну, давайте подивимося, коли. Давайте подивимося, коли. Спробуємо на сьогоднішній день подивитися, коли вони підуть. Коли буде деокупація Генічеськ? Покажіть мені, будь ласка, коли можлива деокупація, будемо так питатися. Коли можлива деокупація Генічеськ? Так, ну я вам скажу так, ЗСУ близько, по-перше, по-друге, зараз перепитаємося конкретніше, в січні місяці вони будуть вже відходити. Можливо, деякі будуть убігати, ну вони будуть тікати. Вони мають ще тікати по холоду. Іменно от, ну, як зима, холодно, ще, можливо, лютий, ну це ще холодно вже. Дай мені уточнення, коли саме? Ну, дай Бог на лютий. Лютий, березень. У вас на лютому падає, на лютий місяць у вас падає страшний суд. Це кінець тої ситуації, кінець тої трансформації, ну, кінець всьому тому, що зараз відбувається у вас. Кінець. І дуже по цій карті, ще карта перекладається як прозріння. Дуже багато людей прозріють. От, а березень підходить велика підтримка до вас. Ну, ця карта в мене завжди як підходить ЗСУ. Оце. Давайте подивимося плани орків на лютий місяць. На січень вже не дивимося, тут тиждень, да? Які плани у орків стосовно опачки? Що таке? Пішли емоції в мене, карти розлітаються. Генічеськ. Які плани? Плани орків стосовно Генічеська на лютий. Що планують орки стосовно лютий місяць? Ну, вони ще планують. Ні-ні-ні. Вони там кайфово. Що вони планують? Планують грабити. Планують грабити, планують казати, ну, боже, ну, це удари в спину, іздіватися над людьми, робити паніку, іздіватися над людьми, щоб люди боялися їх. Приносити смерть.
Вони планують там собі бути, вони собі там планують, вони там в кайфі у вас. По тузу кубків вони в кайфі, у них куча емоцій, в них положительні емоції, вони собі кайфують в житті. Дивіться, двоєчка кубка, вони кайфують, но кайфувати все одно вони будуть недовго. Опять, другий раз випадає в розкладі, бачите, да? Беруться за голову і відходять, і тікають. Так, а що буде відбуватися насправді, орки? Лютий місяць, Генічеськ. Що буде відбуватися насправді з орками? Рыцарь мечей, тройка мечей. Так, а що буде відбуватися насправді? Рыцарь мечей. Це дуже різко, спонтанно, неочікуване. Разрушение. Злитися будуть, дуже сильно будуть злитися. Далі. Що буде з ними відбуватися насправді лютий місяць? Троєчка мечей. Троєчка мечей – це розбите серце, це ранене, ну ви розумієте, да? Три меча в серці. Итоговая карта у нас вийшла наша ріднесенька Україна. Наша імператриця, старший аркан. Ну, я не знаю, що вже додати. Ну, давайте, що ж добавимо. Вот. <laughs> Не знала, що додати, то самі карти підказують, так? Король Пентаклі – це в нас Путін, це в нас орки. Хоча мені, можливо, вже можна казати і не Путін, бо там непонятно, що з ним відбувається насправді. От. Можна вже говорити просто Кремль, Кремль, хай буде так, бо Росія не можу назвати якось все одно. І приходить Бог справедливості. Тобто оркам приходить Бог справедливості. Бог справедливості, дев'яточка кубка, в нас випадає завжди там, де приходить деокупація. Давайте подивимося, як саме вона пройде. Як саме пройде деокупація? Як саме пройде деокупація? Як саме пройде деокупація? Кстати, по поводу ще. Оце король Пентаклі, да, це в нас завжди йде від орків. Да? Ну, король Пентаклі це ще може казати, наприклад, не знаю, що всі, хто на там, вот, ну, как бы, як кажуть, зрадники, да? Зрадникам теж падає рядышком Бог справедливості. Як саме прийде деокупація?
Ну, перемога буде за Україною, це вже я вже другий раз. Ну, не знаю, ну дай Бог, дай Бог, щоб вона прийшла безпечно. Дай Бог. Звісно, буде, знаєте, якось відбуватися це дуже ризиковано. Якась там буде операція дуже ризикована, просто на краю бездны, як, ну, от дуже ризиковано. Ну, по колісниці це все одно ще один шаг до перемоги. Тобто має ну, на